Наша особлива гостиня, госткеса.
Я працюю фахівчиною з комунікацій.
Прикольно, мені подобається.
Комунікація – це дуже живий об'єкт, це дуже живий процес. Кожна організація може мати свій підхід до комунікації. Коли соціальна мережа перетворюється в просто простір для звітів, воно і людьми сприймається як щось таке несправжнє. Саме волонтери і молодь, мені здається, це люди, які можуть бачити під іншим кутом.
Я зі всім згодна. Всім привіт! Ви зараз на волонтерському подкасті. Як ви бачите, <laughs> локація не змінилася. А з нами сьогодні неперевершена гостиня, гостеса,
Госткиня.
госткиня. Так, це мені передала голова організації, щоб я сказала, я сказала. <laughs> Влада Костюк.
Привіт!
Ой.
Дякую. Дуже дякую за запрошення.
О, ми дуже раді, що ти приїхала. Можеш, будь ласка, розповісти, хто ти, яка в тебе посада, що ти, про що ти?
Да, звичайно. Мене звати Влада, як це вже було очевидно. Я працюю фахівчиною з комунікацій вже як рік в Червоному Хресті. Це не єдина сфера, в якій я залучена в Червоному Хресті, але основна на сьогодні.
Супер. Ви бачите, яка особлива у нас гостиня. Я хочу перейти до першого запитання, яке я прочитаю. Як ти прийшла у сферу комунікацій? Що тебе в ній зачепило настільки, що це стало твоєю професією?
Ну, взагалі я йшла, напевно, не за сферою, а радше за місцем, яке було, тому що в Рухові взагалі я вже 4 роки виходить, і починала я працювати в Міжнародній федерації Товариств Червоного Хреста. Ось, і потім, коли місія закінчилася, звичайно, я хотіла потрапити вже в українське товариство, і тому я вирішила, що оскільки була вільною посада комунікаційника, а я до цього працювала перекладачем, це суміжна трохи сфера, вона теж потребує багато спілкування, навичок, ну, ті, які, в принципі, є розвинуті вже в перекладача. І так я прийшла в комунікацію і вже рік працюю.
Блін, класно. <laughs> Так, прикольно, мені подобається. Особливе питання для нашої особливої гостині. З якими міфами або стереотипами ти найчастіше стикаєшся, коли мова заходить про роботу з соцмережами в гуманітарній сфері?
Це дійсно дуже цікаве питання, тому що, оскільки ми дуже велика організація національного масштабу, скажімо так, ми є всюди по Україні. Звичайно, ми всі прагнемо єдиного підходу якби в комунікації, в гуманітарній сфері в цілому і в рамках всередині в нашій організації. Але, звичайно, що комунікація – це дуже живий об'єкт, це дуже живий процес, і Кожна організація може мати свій підхід до комунікації. От, наприклад, Славутська організація має дуже класний підхід до комунікації <laughs> і дуже професійно це робить. А є організації, які бачать це по-іншому. Тому для мене, напевно, той стереотип, з яким я зіштовхуюсь найбільше, стосується того, що соціальні мережі потрібні гуманітарним організаціям для того, щоб звітувати перед людьми. Тобто коли соціальна мережа перетворюється в просто простір для звітів, ну, я маю на увазі звітів, так, от ми провели те, зробили це і все, там немає життя, активності на сторінках, то, ну, звичайно, воно і людьми сприймається як щось таке несправжнє. Ну, як щось, наче воно там відбувається, але що до чого, як туди попасти, хто там ті люди, коли немає такої відкритості через комунікації, коли наче в соціальних мережах не демонструється характер організації. От тоді складно, і ми, мені здається, зараз в цілому в товаристві на тому шляху, щоб пробити цей стереотип, щоб наші організації почали саме через соціальні мережі ділитися і корисною інформацією, і інформацією про волонтерів, про людей, які там працюють. Тому я сподіваюся, що ще трошечки <laughs> і наша комунікація по всій Україні буде ідеальна.
Так, я теж вірю в це, тому що, ну, ми працюємо над цим. Так. Ти вже побачила нашу організацію, так сказати, в полі. Скажи, будь ласка, три. Як би ти описала цю організацію у трьох словах?
Перше, що мені приходить в голову, перше слово – це люди, звичайно, тому що саме люди наповнюють організацію, створюють організацію і роблять її особливою. Тому, звичайно, перше в мене це люди, це обличчя. Голова організації Люба, привіт, мене не просили цього робити. Потім Тетяна, звісно, ну, взагалі ваші волонтери, коли я гортаю сторінки, я бачу цих людей, я знаю їх в обличчя, і це <laughs> найбільше, що зігріває, бо коли ти зустрічаєшся з ними, ти думаєш, що це не якісь там вигадані суперперсонажі, які от роблять всі ці чудеса, а це справжні живі люди, які працюють, мають своє життя. Тому, да, перше слово – це люди. Друге – це буде допомога, тому що ну, це основна місія нашої організації, це те, для чого ми. І я думаю, що в тому числі Славутська організація дуже багато чого робить для того, щоб саме допомагати в різних сферах, по-різному, для різних людей. І, напевно, крайнім <laughs> словом буде сила. Я скажу сила, тому що на все це потрібно дуже багато сил, дуже багато часу, Це дійсно, здається, коли ми вже бачимо результат, здається, що це вже от воно таким було з самого початку. Але це все довгий шлях спроб, помилок. Тому це дійсно про зусилля, які докладає організація, і вони дуже-дуже помітні.
Та я дуже згодна, дуже-дуже. Дякую. А що найбільше запам'яталося?
Про Славутську організацію чи всі?
Так, про Славутську, про нашу.
Про Славутську організацію. До речі, я дуже багато в чому навожу приклад саме Славутської організації для інших організацій, коли я щось згадую, тому що у вас дуже багато напрямків розвинуто, у вас дуже активно працюють різні сфери діяльності нашої організації, але, напевно, перше, що я згадую, коли я згадую Славуту, я згадую молодь, яка тут працює, молодь, якої тут багато, молодь, в якої горять очі. І причому ця молодь абсолютно невизначеного віку тут. <laughs> Це всі, хто тут є, таке відчуття, що це молоді душею по-справжньому щирі люди, які люблять те, що вони роблять. І тому мене це дійсно вражає, бо я розумію, що взаємодія з людьми – це дуже непросто, і ми всі дуже різні. І для того, щоб мати таку класну команду, для цього треба працювати. <laughs>
Так. Якраз таки заговорили про молодь, і є питання майже про це. <laughs> Як ти оцінюєш роль молоді в розвитку комунікації в організаціях? Чи справді молодіжка – це той двигун, який заводить проєкти?
Ну, якби да, вже з моєї попередньої відповіді можна зробити висновок.
Да.
Так, дійсно, я вважаю, що молодь це життя організації фактично. І для мене молодь в комунікації саме займає ключову роль, тому що мені здається, що молодь знає, що цікаво. Молодь знає, що не знаю, що стосується нашого реального життя, роботи. Тобто мені здається, що молодь все бачить під іншою призмою. Тому що, будучи працівником Червоного Хреста, насправді багато є такої якоїсь рутинної роботи, багато є чогось такого повсякденного, складного в деякій мірі. І деколи складно виходити за рамки, бачити щось по-новому, креативно. А от саме волонтери і молодь, мені здається, це люди, які можуть бачити під іншим кутом. І тому це дуже класно, коли організації долучають їх до різних процесів, цікавляться їхньою думкою, дають їм можливість проявляти себе. От як, наприклад, через подкаст. <laughs> І це дуже класно, бо все-таки за молоддю наше майбутнє і наше теперішнє, тому її дуже треба розвивати в усіх сферах.
Та, дякую.
<laughs>
Я теж згодна. <laughs> Я зі всім згодна. Наступне питання. Як виглядає ідеальна комунікація в організації, на твою думку? І що для цього потрібно? Ресурси, люди, креатив, системність, можливо.
Угу.
Мені здається, що найперше потрібні, звичайно, люди, а друге потрібна системність. І мені здається, що якщо є люди і системність, то далі можна жити. Тому що, да, креативність – це було би добре, це бонус, але я розумію, що креативність – це теж в певній мірі навичка, яка може розвинутися, а може і не розвинутися. Але зараз для креативності у нас є купа просто різних ідей в інтернеті, в чата GPT і ще в різних джерелах. Тому, в принципі, маючи людей і маючи систему, креативність можна десь запозичити, надихнутися, віднайти. І маючи людей і системність, можна дійсно досягнути якогось прогресу в комунікації. Особливо, я вважаю, що в гуманітарній сфері, без комунікації вся робота помирає, бо її ніхто не бачить, про неї ніхто не знає. І, на жаль, людям не цікаво просто побачити звіт, як ми вже говорили, людям цікаво побачити щось живе, справжнє. І тоді це залишає якийсь слід і залишається у пам'яті, і формує якийсь загальний, відповідно, вже імідж, скажімо так, організації.
Угу. Цікаво. Цікаво. Ну, давайте наостанок. Що тебе особисто надихає продовжувати працювати в цій сфері? Де ти черпаєш мотивацію, коли ресурс на нулі?
У мене дійсно є лайфхак з приводу того, що я роблю, коли я відчуваю себе на нулі, бо, як я вже казала, будучи саме працівником Червоного Хреста, деколи грузнеш у цій рутині, здається, що ти ніби нічого важливого не робиш, і ніби здається, що воно все не рухається. Тому в таких випадках я завжди намагаюся вийти за межі себе і поговорити з кимось з колег. Або я там бачу, що в нас є якийсь тренінг, поїхати на якесь навчання. Тому що те, що найбільше мотивує, це люди. Я вже сьогодні про них багато говорила, але у нас дуже багато в організації по всій Україні особливих людей, людей, якими я щиро захоплююся, і після спілкування з якими я відчуваю, що ні, це все має сенс, ми всі частинка одного великого руху, ми всі робимо свій внесок, свій посильний внесок. І тому дійсно після спілкування з колегами, з волонтерами, з знайомими, які також працюють в Червоному Хресті, я починаю знову відчувати себе от частинкою дуже великої, теплої, класної команди. І це дає сил і натхнення рухатися далі.
Ну, як це класно, <laughs> це так мило, я не можу. Людям потрібні люди.
100%.
Я дуже рада, що ти побувала у нас на подкасті. Наша особлива гостиня, госткеса, <laughs> гостикиня, як там казала наша голова. А вам я хочу сказати від себе і не тільки від себе, що потрібно підписатись на цей канал, поставити лайк і дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступних наших гостинь або гостей, або, ну не знаю, <laughs> може приведемо нашу кішку з організації, вона посидить, порозказує нам.
Все, дякую вам!
Па!
І тобі дякую!